Доброго дня всім! Пам'ятаєте, я колись виставляла відео про такий парничок тепличка три на чотири розміром. Ось. Думала я прибрати оцю плівку, так як, ну, не, е, мабуть, вона не переживе зиму. Така вона якась грубовата, мені здається, що вона від е, перепаду і від морозів трошки потріскається. Не дуже вона. Особливо отзиви дивилася. <clears throat> Двохсезонна десь ця <clears throat> плівочка. Е, Більше двох сезонів вона не витримує. Але поміркувавши, що вона себе трошечки вже виправдала, вже відбилася. Спочатку я хотіла її скласти, прибрати на горище, підвісити. Але так подумала, якщо залізе миша і прогризе дирки, то у цьому чохлу по-любому прийде кінець. І вирішила я зробити ось що. Наставити собі вусики полунички. Наставила я вусики сорту Сибіла. Отакі ось. Отакі чорні стаканчики, гарні дуже вусики, міцні. Сорту Сибіла. Скажу вам е, одразу, що вусики я купляла, цього сорту в мене не було. Але щоб не купляти навесні саджанці, ну, ціна яких доволі така, вусик дешевше мається на увазі купити, я вирішила засадити собі отакий сорт полунички Сибіла. Це італійська селекція, середній сорт, доволі смачна ягода, солодка, ну і не дрібна. Ось. Сказати, скільки тут в мене вмістилося стаканчиків, ну, я маю на увазі, щоб вільно тут проходити, то до двох тисяч, мабуть, півтори тисячі стаканчиків такий парничок тільки і влазить. Ще задумуюсь я ж про те, що за малий парничок хочеться мені на наступний рік в планах в мене зробити щось більшеньке. Наставила я, дуже пізня в мене оце, я наставила стаканчики вже на п'яте, мабуть, листопада, якщо не помиляюсь. Так, це вже дуже пізня, як то кажуть, я ще так пізно стаканчики не наставляла. Поставила я чорні стаканчики, обов'язково прозорі. От чим гарний прозорий стаканчик, Тим, що в нього дуже гарно видно кореневу систему. Як іде коренева система. Ось місцями я поставила. Ну, ну, звісно, що тут нічого видно не буде на цьому стаканчику. Плівочка я не вкриваю, тому що прохолодна і земля ось залишається волога. Я навіть думаю про те, щоб зараз її відкрити і трошки провітрити, поки на дворі тепло. Вже вона достатньо побула вкрита. Хочу я її трошечки провітрити. Ось. Сибіли десь у мене тут наставлено. Я так думаю, шістсот стаканів. Купляла я вусики через інтернет. Ну, не знаю. Була в Фейсбуці, побачила гарні дуже вуса товсті. І видно, що гарна сортова полуничка, і вирішила взяти. Оцей листочок вже можна було, звісно, і прибрати, він не цей. Бо вуса такі міцні, гарні. Сортова полуничка. Хочу я собі дуже середнього сорту полуниці, щоб смачна ягода і гарного врожаю. Отак я міцно понаставляла стаканчики. Ось. А вже заразом, щоб місце не пустувало, ось у мене стоять стаканчики сорт Амі. Так само стоять отакі ж чорні стаканчики плотні. Ось. І біленькі стаканчики стоять прозорі. Це, звісно, дуже удобний, гарний стаканчик. Ось. Ну, все-таки прозорий стаканчик, чим він кращий? Краще тим, що там видно, як проростає корінчик. Для себе просто. Тому я місцями поставила, ого, повкривала агротканиною. Ось. Бачите, листочок. Та зараз прохолодно, листочок вологий стоїть. Але я вважаю, що вже вологого листочка, вже після того, як вона постояла, не, не треба, щоб було. Хочу провітрити і трошки оброботочку ще зробити, поки погода дозволяє. Усики, ось я, я так розумію, що вже полуничка оброблялась медяном. Ось, бо такі голубі листочки. І тоді зрізалися вусика, бо вусика ось оброблені. Бачите, стоять голубі. Трошки в мене не влізла на ту сторону сибілки, тому я достала ось два стаканчики. Так. Дуже довго я шукала добрива.
Ось отак воно виглядає. Ну, як бачите, не дуже багато вміщається. Якби я такий навіть короб збила, ну, не дуже багато стаканчиків вміщається, тому щось треба міркувати на наступний рік. Шукала я, звісно, собі добрива. Дуже важко знайти зараз добрива, чогось у нас потрібно все замовляти. Шукала я добрива з малою кількістю азота, з більшою кількістю фосфора. І, чесно кажучи, даю ще й, і, і калія. Колись садила дуже пізно я вусики, і було по одному цвітоносу з полунички з ягодою. Тому вирішила дати і калію, щоб, ну, хоча б спробувати подивитися обов'язково, яка буде ягодка. Отак виглядають насадження. Хочу я їх відкрити, провітрити. Малий парничок, як, як на мене, малуватий. Чи, чи то так хочеться вже садити, і хочеться і садити, і садити, а парничок малуватий. Ось. Вирішила я таким чином піти, насадити вусики, листочок піднявся. Та ну, це не літо, не, не жарко. Осінню все дуже гарно приймається. Колись я насаджувала вусики прямо в відкритий ґрунт, уже в листопаді місяці в тому році. І ще навіть була ягода. Просто вкривала агротканиною, і все дуже гарно приймалося. Так що, щось я бачу, котик, ти в мене туди шкоди наробив. Закриваю я від кота. Любить везде біля мене ходить і везде любить лазить. Десь таке, як вусика вирвав мені одного зі стаканчика. Ай-яй-яй. Ріна, що ти мені тут шкоду наробив? Вирвав мені одного вусика. Як ти сюди заліз? От уже любить лащиться. Так що я, мабуть, зараз провітрю. Не хочу, щоб дуже вологий листок був. Не хочу, щоб просто образовувалась. Вона хоч і оброблена, я, мабуть, зараз ще пройдусь, оброблю. Тому що при зайвій вологі я не хочу просто, щоб була сіра гниль, щоб попортилися мені вусика. Ось, хочу, щоб виросла полуничка. Сказати, що перезимує, ну, це не, що я хотіла сказати, мала на увазі. Не дуже добре теп, утеп, парничок цей буде тримати температуру. Чого?
Оці вікна на ліпучках. Які б ті ліпучки не були, вони будуть все одно пропускати холодне трошки повітря. Це мається на увазі, я так розумію, це весняний більш парничок, а не тепличка. Але, думаю, нехай мені ще він трошки послужить на осінь, цей парник. Тому наставила тут вусики. Киця. Ось таким чином. Два сорта Амі і Сибілку. Зараз я відкрию, вижену кота. Ну, ну, шкода, що ти мені повитягував? Ну, десь же ж той вусик ти витягнув мені, десь він валяється. Не хочу, щоб стояв пустий стаканчик. Ай-яй-яй. А вусики вже корінці попідтягувалися, а ти мене залишив без одного стаканчика. Ну, що ти оце мені зробив? А таке, як десь, чи то мені здається, десь, чи то я пропустила, може. Наставляла тут, протягувала світло і наставляла стаканчики, бо не вистачає в мене зовсім часу. Ладно, зараз ми той стаканчик приберемо. А ні, ось він. Ось цей вусик, витяг вусика. Шкода. Бачите, зелений гарний листок. Ото котик у мене шкоду робить. Ще й вологий ґрунт достатньо такий. Дуже змочувати ґрунт не буду. Завжди грязні руки. Я як подивлюсь на свої відео, у мене завжди такі брудні руки, потріскані всі. Ну, це вже таке, вибачайте, не можу я працювати в рукавичках. Так, навірно, треба провітрити, бо дивлюся, ось стоїть вода на листочках. Плівка я не вкривала, бо це не літо. Ось отак. Мабуть, хай так провітриться. А в мене тут, мабуть, кустов так, стаканчиків мається на увазі триста п'ятдесят. Бо в мене цього сорту дуже мало посаджено. Ну, вирішила я посадити вусики. У мене дуже мало посаджено, і річ у тому, що ось тут широкий прохід зробила більш-менш, а там вузький.
Тепер мені тут як лазить. Що хотіла ще сказати про цей парничок. Ну, парник, я розумію, що він розрахований на ранню весну, там вирощувати якусь, може, розсаду, чи там, чи ще щось. Але чого до цього парника не йдуть ніякі зацепи, там якісь кріплення до землі. Ну, це цікаве питання у мене щось виникає. Тому що і ранньою весною, і літом бувають грози, сильні вітри, таке. Тому, щоб цю парничок не зірвало, не зірвало. У мене стоять отакі ось, не було часу, такі металічні з арматури ці з навареними такими штирями. Ось і вони доволі міцно тримають. Я трошки понаставляла, щоб був колись великий вітер буревій, гарно втримали парничок. Тому я не знаю, чого виробники нічого такого не, не роблять для, ну, в комплектацію не додають оці зачепи якісь там, чи, ну, я не знаю. Тому це такий великий мінус у цього парника. Ось так. Зайшла подивитися на розсаду свою, бо немає часу зовсім. Щось листопад місяця, робота не закінчується. Ось так гарно стоять полуничка. Маловато, звісно. У мене в цьому році дуже велика посуха, вусики такі. Гарні вусики я понасаджувала на копанку, а, тому що водички не вистачало і їх не так багато в мене і насаджено. Повибирала міцні гарні вуса, а то все повикидала, як одним словом. Так що я не знаю, скільки в мене і розсадки буде. Ну, що виросте, то й буде. Ось отак. Сорт Сибіла. Мало у мене середніх сортів. Так що зекономлю я собі гроші і час, і стаканчик тоді повисаджую собі навесні стаканчики оці. Бо, по-перше, хочу посадити на бугри. Це треба ще накидати бугри, вже просто фізично я вже не в змозі це все зробити. Отакі в нас насадження. Пізня дуже висадка. Воно листопад в цьому місяці якийсь такий, ну, в тому місяці був трошки тепліший листопад. О, в тому році, я вибачаюсь.
Ось отакі насадження полунички. Так, ще. Так, треба ножик прибрати від тебе подалі. Кіт у мене тут. Тут у мене термометр. Хочу подивитися зимою, яка ж температура буде тут зберігатися. Не думаю, що тут буде тепло, але для полуниці під агротканиною їй нічого не буде. Така вона культура. Все виросте. Ось такі у нас Амій Сибіла. Парнику такому. Так що, хто собі робить парничок три на чотири, ось приблизно вам показую кількість, що сюди вміщається. Це ще при тому, що я від плівки там зробила дуже маленький прохід. Думала, в мене не вміститься стаканчики, я бігом робила ще й поночі його все виставляла тут, насаджувала. То треба було б трошки, звісно ж, подвинути, тут менший прохід зробити, а там більший. Так що такі полунички у нас. Зараз відкрию, хай воно трошечки провітриться. Ось, і, мабуть, я її трошки обризкаю. У мене є такий по холодних температурах засіб від усіх хвороб. Свіч там у мене, по-моєму, пару пакетиків є. От я їм зараз ще трошечки пройдуся. Так, щоб вона, як то кажуть, вже її потім накриватиму, і хай вона стоїть. Так що от стільки влазить стаканчиків. Ну, тут десь шістсот, я так розумію, стаканчиків. І, і тут, мабуть, десь до чотирьохсот стаканчиків. Ну, тисяча стаканчиків, ну. Розумієте, да? Об'єм цієї теплички, скільки сюди вміщається. Хто займається розсади там будь-якої там, хтось, може, задумався про такий парничок. Ось вам наглядний приклад, скільки вміщується сюди стакан, якщо ви вирощуєте стаканчиками, скільки вміщується стаканчиків. Ясно, що касет кількість до трьох тисяч сюди влізе, бо касетка, ну, планшеток сюди достатньо вміщається. Ну, як то кажуть, а ще дуже багато ти не заб'єш, тому що потрібно, ну, щоб воздух трошки проходив, щоб вона якось провітрювалась. Правда, я цю тепличку йодісом обробила. Дезінфектор у мене такий біо. Обробила йодісом.
У мене взагалі два біопрепарати, які мають завжди, я завжди в мене будуть, з коротким терміном очікування. Від шкідників по полуниці і від хвороб. Бо буває так оброблена все вчасно полуничка, спека стоїть, якийсь шкідник нападає, ем, і там очікування в мене є і двадцять чотири години. Біопрепарат, який інколи мене виручає від, від того, щоб не втратити мій врожай. Ось, вже я закупила на наступний рік, там по термінам він, ну, якраз мені вистачить. Закупила ще на наступний рік цей біопрепарат два. От такі ось у нас. Потім я вам колись покажу їх, мабуть, зніму відео. Але я так думаю, що мають обов'язково бути в наліччі. Тому що один, ці два препарати я заказувала через інтернет-магазин, бо маючи у нас в місті, мабуть, п'ять-шість магазинів садівництва, цих препаратів я не знайшла. Дуже гарні, ефективні препарати. Тому мають бути завжди під рукою, ну, щоб якісь такі випадки захистити свою рослину і свій врожай. Неждані випадки такі бувають. Оце сорт Сибілка. Все, Ріна, виходь, давай, будемо виходити, щоб ти тут мені не робив шкоду. Пішла, я тобі їсти дам. Іди сюди, виходь. Любить кіт в парникові у мене тут спать. Не знаю. О, я обов'язково я зараз накладу тут отрути від мишей, бо миші це таке діло. Можуть пошкодити і саджанці. Колись у мене в тунелях стояла двогорічка полуничка. Ой, була велика у мене шкода. Перший раз таким стикаюсь, чесно вам кажучи. Залізли миші і повигризали цвіта, не, не цвітоноси, а ц... <clears throat> повигризали, господи, в розетках, там, де заложені були, видно, почки для цвітоносів. І, і перепортили мені дуже багато кустів. Я не думала, що їх стільки налізе на, на зиму під агротканиною, вони мені такої шкоди нароблять. Тепер я завжди накладаю яди. І перевели багато мені полунички. Там в мене, я колись показувала, стояв бугор, що я кажу, не вдала полуничка, тому що миші її переточили мені.
А чого переточили, я е, і заглядала цілу зиму під ту агротканину, як там себе поводить полуничка. Ну, під кожен куст ти не заглянеш, дуже багато пошкодили мені полуниці. А коли відкрила вже агротканину, то запах полуничний, звісно, дуже стояв, особливо коли ти вчасно удобрив все для того, щоб заложився цвітоноси, то полуничка ароматно пахне і зимою мишам. Це, звісно, і тепло, і є чим поживитися. Так що обов'язково зараз ще накладу сюди, поставлю якісь чи мисочки, чи бутилки пластмасові повирізаю. Постав... Наверно, бутилки пластмасові зараз повирізаю, поставлю ядів собі сюди. Киця яди і не буде їсти, хоч вона тут лазить. Вона в мене розумна. Десь по краям отам поставлю, ще яди понакладаю. Так що такий парничок. Кількість шістсот і чотириста. Ну, тисяча, тисяча кустів. тисяча стаканчиків, я вибачаюсь. Оце кількість, яка вміщується в цей парник. Зараз піду я розведу засіб, пройдуся по листочках. Дам зараз, щоб воно трошечки просохло. Вже достатньо воно постояло, я думаю, нічого не буде, воно обов'язково прийметься. Плівка я не накриваю, там удобрена, хай трошки провітриться. Ось. Земля волога, полив уже дуже-дуже буде нечасто, тому що зараз прохолодно і земля вологою стоїть, і заливати я її дуже не хочу. Волога земля. Тут у мене, до речі, суміш. Фтор з чорноземом. Зробила я собі таку суміш листочків. І треба, мабуть, все-таки її обробити. Хай провітрюється, і я поки зроблю свої, займуся своїми іншими справами, я його зараз швидко оброблю. Оброблю і накрию. Що, Рін, ходи. Так що всім гарного дня. Треба пробувати садити. Я сажу. Я думаю, полуниці нічого не буде, стаканчики тут не повимерзають, і все воно прийметься обов'язково, буде добре і гарно. Так що от такі в нас насадження. Все, пішли, котику. Так що всім гарного дня.